Добрий день! Сьогодні ви будете писати контрольну роботу. Роботу виконуємо в звичайних робочих зошитах. Потрібно записати тематична, діагностична робота, буквені вирази, формули рівняння, текстові задачі і вправи на всі дії з натуральними числами. Це тема вашої роботи, да, ви її обов'язково записуєте і далі починаєте працювати. Дивіться, завдання початкового рівня оцінюється в три бали. Оберіть одну правильну відповідь. Бабуся подарувала Марійці на день народження сто гривень. Скільки грошей від цієї суми залишилося у Марійки після того, як вона витратила Б гривень? Подивіться варіанти А, Б, В та Г. Виберіть правильну букву і запишіть її. Друге. Коренем якого з рівнянь є число п'ять. Подумайте, як таке завдання зробити. Ми на класній роботі нещодавно таке виконували. Да? Пригадайте і оберіть правильну букву. Лазерний принтер надрукував сорок вісім сторінок за шість хвилин. Скільки сторінок за хвилину друкує цей принтер? Принтер. Подумайте і оберіть теж букву. Якщо ви правильно оберете букву, кожне завдання оцінюється в один бал. Да? Отже, зараз ви вже можете отримати три бали. Далі. Працюємо на середній рівень три бали. Да? Обчисли значення буквеного виразу п'ять помножити на х мінус два, якщо х дорівнює три. Потрібно правильно оформити і знайти значення. П'ята задача. Автомобіль, що рухається зі швидкістю вісімдесят кілометрів за годину, долає деяку відстань за сім годин. За скільки годин він подолає таку саму відстань, якщо зменшить швидкість на десять кілометрів за годину? Задачу розв'язати з поясненням, да? Далі. Достатній рівень три бали. Знайдіть корінь рівняння. Пригадуємо, що ми знаходимо корінь і обов'язково робимо перевірку. Да? Збоку ви пишете всі ваші розв'язки. Сьома задача. Учень придбав сім зошитів по Б гривень за кожен, після чого в нього залишилося тридцять сім гривень. Склади формулу для обчислення кількості грошей, які були в учня перед купівлею зошитів, та обчисли це значення, якщо b дорівнює три. Уважно читаємо перше. Склади формулу, а потім обчисли це значення. Да? На класній роботі ми теж таке робили. І восьме завдання – це для тих, хто працює на високий рівень. Да? Одна задача оцінюється в три бали. Швидкість катера у стоячій воді двадцять чотири кілометри за годину. Тобто, коли не заважає нам течія, да, і не допомагає нам течія, така його швидкість. Швидкість течії річки становить два кілометри за годину. Яку відстань подолає катер, якщо рухатиметься за течією три години?
І стільки ж проти течії. Отже, працюйте. Я чекаю на фото ваших робіт.